Добрий день! Починаємо наше заняття з нашої розминки. Спинки держимо рівненько, плечі не піднімаємо, рухи виконує тільки наша голівка. Присідаємо, спинка рівна, колінки в сторони розходяться. Не поспішаємо, п'ятки не відриваються, носочки в різні сторони. Молодці. Носочок тягнемо. Друга ніжка. Вирівнюємо колінко. Натягнули ніжку на носочок, ніжка рівно, колінка теж. Молодці, тягнемо. В ритм. Молодці. Спинки рівно держимо, знов носочок тягнемо. Колінко випрямляємо. Молодці. Спинки рівно, плечі розгорнули. Молодці. Продовжуємо ознайомлюватися з сучасними таночками.
Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Станем всі разом, дорослі й маленькі, радісне коло, не відставай. Танець чарівний, рухи простенькі, разом зі мною ти починай. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни.
А зараз всі дружно взялися за ручки, низенько присіли, аж до землі. Швиденько піднялись, високо стрибнули, почнемо спочатку танок чарівний. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і все вище, підстрибни. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, ліво, право, ліво, право, повернись. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, і все вище, і все вище, підстрибни.
До побачення!